До речі, знищення цієї зброї, яка Америці не коштувала практично нічого, зробила найбільшу інвестицію за всі роки існування цієї держави в її безпеку. Ніхто безпеку Сполучених Штатів більше в світі не забезпечував, крім України. По нашим оцінкам воєнної розвідки середини дев'яностих років, якщо б Сполучені Штати мали утримувати весь арсенал своєї протиракетної оборони, вдосконалювати її, інвестувати в НІОКРи, підтримувати зброю відповідної помсти на завдання ядерного удару, це коштувало б Америці за двадцять років, це калькуляції в тих часах, приблизно два з половиною трильйони доларів. Можете уявити, що це таке. А знищення якраз нами зброї, воно дало можливість Сполученим Штатам і президентству Клінтона, воно дало можливість їм в перший раз за історію Сполучених Штатів мати профіцит державного бюджету Сполучених Штатів.